Всім привіт! Я на ринку Шувар. Ідемо глядати ціни на фрукти під 12 навісом. Є дуже багато фруктів, є дуже багато черешні, вже є вишенька, чорниця. Дуже багато, все оглянемо. Так, дивимося ціну на лохину. Лохина в яку ціну?
450.
450. А ось така маленька?
250.
По 250. А агрос?
Агро 250.
Також 250. А жимолость?
Жимолость 250.
250. І це все є 37 місце. Яку ціну смородина?
140.
140 гривень.
До 2 годин від вас, то по 130 буде.
Якщо 2 години будете після мене, то буде по 130. Зараз 8 година. А в яку ціну така чорничка? По 200 гривень це кілограм, так? За кілограм. Є така полуничка, по скільки? О, дивіться, яка гарна. 120. А вишня 120, бачу, чорничка є. Яка ціна? 151 літра. А така є абрикос? 120 кілограм. Нектаринка така, чи це персик? 100 гривень. І ось тут є Молдавія гурт по 65 гривень, це черешня. І це є все 62 місце. Яку ціну такий абрикос?
120.
По 120. А така черешня?
120, 130, 130 вишня.
120, 130, 130 вишня є на роздріб, а полуниця по 90.
90 гривень клубника.
В яку ціну така полуничка?
110.
По 110. А вишенька? 120. І це все є, може бути навіть 110. Це є 68, напевно, місце.
Інка 110 гривень румбочка зелена.
По скільки така полуничка? 110 гривень. А ось така черешенька?
Черешня Светобор 130 гривень, файний.
130 гривень. А ось така?
Такий тоже, такой шампанське теж 130.
130. Ось такий
Ананаска 85 гривень.
ананаска абрикос 85 гривень.
1-1.
О, суничка у вас є, суничка?
Суничник 220 гривень, зелена трошки паруса.
220 гривень. О, сливи у вас появились.
Слива 200 гривень.
По 200 гривень. Ось така слива, є біла і така.
Да.
Що у вас ще є? Черешенька?
Черешенька тоже 130.
130, а груші?
Груша 100, 150.
100, 150. Тут є різна. А персик нектарин?
Персик 150, нектарин 160, инжир 180.
Персик 150, нектарин 160, інжир 180 і абрикоска по 120. Пише, що дуже-дуже солодка. І це все 70 місце. І виноград по скільки? По 250 гривень.
250.
А вишня в яку ціну?
100 гривень.
По 100 гривень. Добре. А в яку ціну лохина?
500.
По 500 гривень. Ось така диня 78. А в яку ціну смородина?
140.
По 140. А в яку ціну така вишенька?
Вишенька 100 гривень.
По 100 гривень, а абрикос?
120. А ось така черешня?
70.
По 70 гривень, а полуничка?
50.
По 50 гривень віддають вже. 74, 73 місце. А в яку ціну лохина? 440 за кілограм.
Добрий день.
В яку ціну така полуничка?
80.
По 80 гривень, відразу на початку 12-го навісу. Є така ще черешня по 100 гривень.
Такая 100 гривень. Так.
А в яку ціну така полуниця? Скільки полуниця? По 120. 100 гривень, так? В яку ціну така черешня? По 120. А полуниця ось така? 130. Добрий день. По скільки така черешенька?
Та як було?
Як була?
Та як є?
<laughs> Як є?
Та як є?
Кажіть ціну.
130 гривень.
По 130 гривень під 12 навісом посерединці. А по скільки полуничка?
130.
130. А в яку ціну такі яблука? 65-70.
Гарне.
В яку ціну такий абрикос? По 115. Так, є така черешенька. В яку ціну?
90 гривень.
По 90 гривень. Це в рядах, де є фрукти і овочі, буквально на початку. Немає місця тут. А по скільки така полуниця?
Така 90 гривень.
По 90. А в яку ціну полуничка?
120.
По 120. А черешня в яку ціну?
90.
По 90.